Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. На засіданні Національного координаційного центру кібербезпеки вирішили обмежити використання Telegram в органах державної влади, військових формуваннях і на об'єктах критичної інфраструктури України. Говоримо про це з Ігорем Розкладаєм, заступником директорки, головним експертом з медійного права та модерації контенту в соціальних мережах Центру демократії та верховенства права. Отже, як ви поставились до цієї новини і до рішення Національного координаційного центру кібербезпеки щодо обмеження використання Telegram, і кого воно стосується, і взагалі в якому форматі, в яких межах?
Ну, дивіться, насправді зараз перше найбільш загадкове питання, власне, в якій формі оформлено це рішення. Бо ми з вами зараз оперуємо новиною, яка розміщена на сайті Ради нацбезпеки і оборони, а власне про те, що ухвалено рішення про заборону, але рішення кого і в якій це формі, поки що воно трошечки залишається відкритим. Тобто ми розуміємо, що держава принаймні задекларувала те, що вона хоче перейняти досвід інших країн, де так само забороняють в деяких країнах TikTok, і в деяких країнах Telegram, саме на службових пристроях, тобто пристроях, які оперують, скажімо так, конфіденційними, чутливими, де й просто службовою інформацією тих чи інших державних інституцій. В офіційному повідомленні сказано, що воно стосується органів державної влади, військових і силових інституцій. Тобто там, наприклад, не звучить рекомендація те саме зробити місцевому самоврядуванню, що трошечки дивно. Ну, як мінімум, рекомендація така могла б звучати. І, власне, рекомендується не використовувати цей додаток. Очевидно, що ми не говоримо про приватні смартфони користувачів, і от ситуація поки що виглядає саме так.
Чи можемо ми припустити, що наслідком цього буде також закриття якихось телеграм-каналів, наприклад, офіційних відомств, тому що дуже багато їх наразі є і багато хто ними користується?
Ну, дивіться, з того повідомлення, яке є, там прямо сказано, що це рішення не стосуватиметься тих людей, які, власне, потребують використання Telegram для службового виконання своїх службових повноважень. Тому, думаю, відповідь на ваше питання – ні, не стосуватиметься. Тобто телеграм-канали будуть існувати, допоки в них буде сидіти аудиторія.
І як тільки знайдеться альтернатива, чи до якої, скажімо, нас підштовхнуть альтернативи перейти на інші канали, так само ці канали, очевидно, і припинять своє існування. Ну, наразі, дійсно, ви правильно сказали, що більшість офіційної інформації, в тому числі інформації про обстріли, вони йдуть з Telegram, навіть той же сайт Alert.ua, який ми використовуємо, мапу повітряних тривог, вона теж побудована на Telegram-каналі. Тому цей процес щонайменше не буде швидким. Ну і другий процес, звісно, це зміна звички, тобто, з одного боку, користувачі українські доволі просунуті, вони легко адаптуються, але цей перший крок поміняти свою звичку користування чимось зручним на щось інше. А тут, я думаю, ми всі люди, ми всі трошки ліниві, і нам не хочеться міняти те, до чого ми звикаємо.
Це, звісно, прикрий момент, і, зокрема, що це вже трошечки нагадує якесь замкнене коло, тому що одна історія, наприклад, відмовитись від Telegram і там ним не послуговуватись, і зовсім інше, коли ти бачиш, скільки стимуляцій довкола тебе, коли і офіційні посадовці все одразу транзитом видають інформацію в Telegram-канали, і з них уже соціальні, і з них уже засоби масової інформації беруть інформацію.
Так.
Це дещо дивний, якщо чесно, для мене алгоритм дій. Більше того, я не знаю, наскільки це врегульовано взагалі і як би мало виглядати, хто на це може впливати, тому що коли йдеться про Telegram як джерело фішингу, зокрема, то у мене постає питання, а де впевненість, що, наприклад, той же Telegram-канал президента не зламають і не почнуть його використовувати там і щось поширювати, якусь інформацію.
Угу.
Це дуже дивно для мене.
Ви дуже, дуже правильні ставите питання, насправді, тому що, ну, по-перше, є як мінімум відома російська технологія клонування, коли робляться клони якраз офіційних сторінок і того ж президента, і головнокомандуючого і так далі, з розрахунком на те, що коли ви захочете знайти цю сторінку, вам видасть умовно 5 результатів, і на якісь ви підпишетесь, і це якісь може бути якраз не російські. А друга історія – це ще більш небезпечна, і мені відомі про такий кейс, коли російські телеканали, російські спецслужби створюють фейкові групи батальйонів, і, по суті, під поширенням якоїсь інформації вони в тому числі займаються зборами достатньо чутливих даних, які можуть коштувати нашим бійцям життя. І це теж проблема, яка існує. Звісно, що ви абсолютно правильно говорите про фішинг, тому що навіть більшість фішингу, які розміщуються на тому ж Фейсбуці чи Тіктоці, вони так чи інакше часто призводять все одно на Telegram-канали, ну або на фішингові сторінки, тобто там або так, або так.
Плюс продаж наркотиків, плюс проституція, і подібні всі прояви, вони теж містяться в Telegram. Тому Telegram в цьому плані є надзвичайно токсичною мережею, і більш того, будь-який користувач може відкрити сайт Telegram.org і подивитися, що такого явища, як стандарти спільноти, чи правила спільноти, чи чогось іншого, там просто відсутні. Тобто це говорить про такий собі легалізований даркнет, чи такі собі, не знаю, як це назвати, репліку лампового інтернету десь там 90-х років, коли там нічого не було, жодної модерації, це було, по суті, дозволено і піратство, і шахрайство, і все що завгодно. От, в принципі, що таке Telegram і чому навколо нього стільки йде зараз дискусії і власне, чому з'являються перші рішення. Тому що, з одного боку, це дійсно зручний месенджер, я чую дуже багатьох користувачів, що їм і, власне, аргументи, чому він зручний, наприклад, та ж видача контенту, яка, наприклад, відрізняється від Фейсбука, да, і коли в Фейсбуці ми не бачимо того контенту, який хотіли бачити, тут все йде лінійно і швидко, і це ті плюси, які, власне, ну, говорять якби аргументами, чому позитив Telegram, але негатив це перш за все, ну, це дикий захід такого інтернету, і це ще й загроза вашим даним, тому що Telegram не розкриває навіть користувачам з-поза меж Європейського Союзу, де обробляються і зберігаються їхні ваші дані. А те, що вони зберігаються, це, в принципі, ну, відомий факт.
Пане Ігоре, а якщо говорити про можливість все-таки, не знаю, якось це направити в потрібне русло, заборонити вести посадовцям телеграм-канали, і взагалі, чи можемо ми закріпити це на якомусь законодавчому рівні чи регламентувати? Я зараз розумію, що тут взагалі йдеться про свободу дій, яку, очевидно, що ми ніби як порушуємо, але ну, мені нічого іншого на думку не спадає поки.
Тому що коли ви маєте державну інституцію, вона має діяти в умовах і спосіб, передбачений законом. Да? Це стаття 19 Конституції. Відповідно, регламентувати діяльність, в тому числі і присутність в Telegram, це, в принципі, можна робити навіть на рівні Кабінету міністрів чи навіть нижчому рівні. Ми говоримо з вами скоріше про те, чи є у держави ефективний контроль над платформою Telegram як такий. Тобто ми говоримо зараз не про конкретний канал, а про те, чи може держава впливати на цю платформу, відповідно, наприклад, там, вимагати видалення протиправного контенту, чи вимагати розкриття інформації про осіб, які, по суті, вчиняють дії, які вже підпадають під кримінальний кодекс. Цього всього в Україні, як і в більшості країн, в принципі, немає.
Тобто єдине, що зробив Telegram наразі, він вирішив все ж таки дотримуватись хоча б якось формально там вимог акту про цифрові сервіси Digital Services Act Європейського Союзу. Вони призначили, так як вони не знаходяться в європейській юрисдикції, вони призначили компанію, яка представляє, якби є представником їх, це компанія в Брюсселі, наскільки я пам'ятаю. І вони от написали те, що ваші дані зберігаються в Нідерландах, якщо ви походите з Європейського Союзу, і в принципі на цьому їхня активність завершується. Коли у вас немає ефективного контролю, можна написати, звісно, будь-який хороший закон чи якийсь нормативний акт, але ми поставимось до питання, а як його виконувати? Тобто, яким чином ми, наприклад, будемо виконувати заборони на використання, там, на закриття каналів, до кого будуть звертатися наші інституції? От на ці питання, на жаль, відповіді немає, тому що таких, власне, інструментів немає. Тобто України немає механізму регулювання Telegram, окрім як або нічого не робити взагалі, або застосувати найжорсткіший режим, це просто блокувати сервіси Telegram, вимагати якимось чином прикриття доступності додатку Telegram, наприклад, на Google Store чи Apple Store, чи Samsung Store. І це, в принципі, весь інструментарій, який наразі у нас доступний. Тому питання регулювання Telegram, коли вчора, власне, були оприлюднені дані, що 33% опитаних українців хотіли би, щоб держава якось регулювала, у мене стає одразу питання, а як ви це собі уявляєте? Ну, тобто це приблизно так само, як Україна буде регулювати порядок міграції королівських і імператорських пінгвінів в Антарктиду. Ну, приблизно десь так.
Круто, це класна аналогія насправді. Ми маємо додзвонювача. Доброго вечора, ваше запитання.
Спасибо большое. Леонид, изобретатель. Смотрите, вы говорите там тиктоки, телеграммы и так далее. Это все придатки для ноутбуков, компьютеров, смартфонов. Вот. А дело в том, что все, что самое лучшее, использовалось в военных целях и космос. Я не думаю, что в России нету навигации через космос просматривать все боевые точки до 10 сантиметров. Зачем им шестеры, которые там что-то выкладывают, еще что-то? Есть для этого космос, есть навигация. Я думаю,
Зрозуміло. Я думаю, що суть запитання зрозуміла. Пане Ігоре, чи маєте як прокоментувати?
Справді, я думаю, що супутникові, звісно, можливості це цікаво, але самі росіяни визнають, і вони це визнають в своїх же пропагандистських матеріалах, що вони використовують Telegram для наведення, для координації, і вони прямо це кажуть, що Telegram є їхнім, власне, засобом комунікації наземних дій, які проводять вони на території України. Тому я би дуже недооцінював впливу Telegram. І це, по суті, одна технологія не заперечує іншу. Не спеціаліст, чесно вам скажу, по супутнику, але те, що навіть росіяни намагаються піратськими шляхами купляти зображення наших же ж міст, там, позицій, всього решта в тих компаніях, які продають такі зображення, говорить про те, що, очевидно, їхні можливості по супутнику не настільки великі.
Пане Ігоре, ви дуже чітко пояснили цей весь принцип роботи Telegram, саме цього месенджера, але я все одно, підсумовуючи, напевно, вже нашу розмову, хочу продублювати цей момент і поставити запитання трошки інакше і сказати, що будь-який месенджер можна зламати. Будь-який, навіть той, який ви там десь передплачуєте, наприклад, тощо. Будь-що зараз можна там кудись закрастися, будь-хто може потрапити і на фішинг теж. Словом, як ви до оцієї, як мені здається, достатньо маніпулятивної тези підійшли би?
Подивіться, позиція платформ достатньо проста. Тобто ваша кібербезпека – це перш за все ваша відповідальність. Так само, як ваша безпека в фізичному світі, ну тобто, мовно кажучи, коли ви виходите з квартири, ви перевіряєте електрику, да, щоб у вас не було пожежі. А ви закриваєте свої двері на ключі, ви дивитеся, щоб ці двері не можна було вибити з плеча. Тобто так само і в кіберсвіті ви робите якби аналіз пропорційності тих даних або тих ресурсів, якими ви управляєте, до тих засобів безпеки, які ви, власне, застосовуєте. Тобто, якщо у вас звичайний профіль, і вам, в принципі, абсолютно фіолетово, ну, втратив так втратив, це, скажімо, низький рівень безпеки, але тут у мене теж є неприємні новини для тих, хто так думає, тому що ваш профіль може стати об'єктом, наприклад, рекламної кампанії, потім виявиться, що ви заборгували там соціальній мережі пару тисяч доларів, тому що з зламаного аккаунту, поки його там розблоковували, який-небудь громадянин Індонезії, Туреччини там, чи тих інших юрисдикцій, які от найбільш помічені, власне, в шахрайських схемах, вони розміщають рекламу. І таких кейсів у мене є, в принципі, не один. От на платформі Метод достатньо така поширена історія. А так само ви маєте пам'ятати, що якщо ви взаємодієте з колегами по роботі, у вас є спільні файли, то це вже не ваша тільки безпека, це безпека вашого колег, родичів, там, безпеку ваших проєктів і так далі. Тобто, нехтуючи елементарними правилами безпеки, тобто ведучись на фішинг, не усвідомлюючи, що ви робите, ви таким чином ставите під загрозу не лише себе, а й інших людей. І, власне, таким якби найвищим рівнем фішингу це є фішинг вашого мозку, да? Тобто, коли вам підсовують дезінформацію, і ви її не перевіряєте, ви її споживаєте от як є, ви таким чином можете ставити під загрозу, в принципі, існування і себе, і своєї родини, і країни, і так далі. Тому безпека – це не так мислиться. Звісно, що кожен може бути зламаний, квартиру можуть зламати. Але питання того, наскільки ви вжили заходів для цієї безпеки, наскільки все ж таки ви захистилися і забезпечили і ускладнили, власне, ці дії. І наскільки, в принципі, шахраям буде цікаво ламати профіль звичайного користувача, якщо це можна зробити з іншими. Чи ви є об'єктом, ну, прицільного хакінгу, але тоді мають застосовувати такі вищі стандарти безпеки. Ну, це є ціла комплекс заходів, КЗІ називається, комплексний захист інформації, тобто це цілий дисципліни, якби, не скажу наука, да, але це цілий пласт діяльності, він передбачений і законодавством в тому числі, де найбільш чутливі дані потребують значно більшого захисту, він робиться на регулярній основі, тобто постійно переглядаються ризики і так далі. Тобто це пропорційна річ. Але просто говорити голослівно, що всіх можуть зламати, ну да, всіх можуть пограбувати, всіх можуть там вбити. Ну, тобто це таке, дійсно, ви правильно кажете, що це таке маніпулювання. Тобто все ж таки треба чітко розділяти ризики, те, що ви зробили, те, наскільки ви значимі, і не займатися такими маніпулятивними узагальненнями, що все пропало. Да? Ну, все пропало, тоді, напевно, можна купити гроб, піти на кладовище і померти. Даруйте за такі трошки жорстке порівняння.
Такою була розмова з Ігорем Розкладаєм, заступником директорки, головним експертом з медійного права та модерації контенту в соціальних мережах Центру демократії та верховенства права. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.